Посилочка, яка навідалась до нас із столиці. І що до нас могло приїхати гарно? Да що угодно могло приїхати гарно. В столиці багато всього є цікавого, да? Чик-чирік, чик-чик-чик. А здається, тут все по-простому, все по-домашньому і все дуже легко. Глянь, які класні штучки. Барабам! <laughs> Бачили таких чудових черв'ячків? І що це за черв'ячки? Це черв'ячки міді. І все це прийомне. Це да, людина трошки позаморачувалась, но зробила гарно, якісно. І нема ніяких запитань. Реально класний, якісний матеріал. Що нам залишається? Нам залишається просто висипати його і перевірити, чи все там добре. Бульк. Бульк. Вага вісім тисяч сімсот, написано вісім тисяч шістсот. Ну, краще більше, ніж менше, да, получилось. Так що, отака от простенька, маленька столична посилочка, яка до нас завітала. А ти не гай часу і пакуй свою посилочку і відправляй її на Лубни, бо скоро ж Новий рік і треба буде пару монет, щоб угостити своїх дам, да? Так що бігом, бігом, бігом. А, і не забудь на канал підписатися.